Пройшли матчі одної восьмої в Лігі Конференції. Зараз вам розповім про результати цих матчів та результати жеребкування. Вестгем розбив АЕК чотири нуль. Вільяреал програв Андерлехту вдома нуль один. Слімані забив переможний гол. Ніцца впевнено розібралась з Шерифом з Молдови три один. Слован та Базель сильнішого за два матчі не виявили. В двох матчах однаковий рахунок два два. Додатковий час теж не приніс нам переможця. Все вирішилось в серії пенальті, де точнішими були швейцарці. Сівасспор був розбитий Фіорентиною один чотири. На день раніше відбувся матч між Істамбулом та Гентом, в якому бельгійці теж розбили турків з рахунком один чотири. Ця стадія для Туреччини закінчилась. Відмічу, що гравець бельгійців Орбан забив найшвидший хет-трик в Єврокубках. Йому на це знадобилися три хвилини. Юргорден був знищений Лехом по рахунку за два матчі нуль п'ять. Також потрібно додати, що два голи поляків були забиті в кінцівці матчу на дев'яносто плюс першій та на дев'яносто плюс другій хвилинах матчу. АЗ з таким самим рахунком, як в першому матчі, переміг Лаціо два один, рахунок за два матчі чотири два. Я зупинюсь, ви підпишетесь, поставите вподобайку і йдемо далі. Ще раз підіб'ємо підсумки команд, які пройшли далі. АЗ, Вестгем, Фіорентина, Лех, Базель, Гент, Ніцца та Андерлехт. Такі пари сформувались за результатами жеребкування. Лех зіграє проти Фіорентини, Базель зіграє проти Ніцци. Переможці цих пар зіграють між собою в одній другій. Гент проти Вестгема, а також остання пара Андерлехт проти АЗ. Переможці цих пар, відповідно, зіграють одній другій між собою. Матчі одної четвертої відбудуться тринадцятого та двадцятого квітня. Дякую за увагу, дякуємо ЗСУ, переможемо!